Найдорожчий дизайнер України Сергій Єрмаков до початку оксамитового сезону показав нову колекцію суконь. Від високої моди до круїзних екземплярів. Цього разу дизайнер вирішив відпочити від складних театральних вбрань і пошити одяг для звичайної української жінки.
Мне надоело, что все считают меня самым дорогим дизайнером Украины, и, и мне это надоело, я решил сделать все-таки коллекцию такую, приближенную к жизни и абсолютно доступную.
Утім, вартість ось такої звичайної сукні від Єрмакова від двох тисяч доларів. Адже у колекції багато ручної роботи, вишивки та дорогих тканин. Відійшов дизайнер цього разу від ще одного правила. Зрадив своїй постійній музі Світлані Вольновій.
Я думаю, что вам нужно посмотреть коллекцию, чтобы понять на самом деле, о ком шла речь. А я могу сказать, что это не человек из шоу-бизнеса.
Попри шик показу, дизайнери скаржаться: українське вбрання високого штибу не вельми популярне.
Никому нахрен в этой стране она не нужна. Но это все-таки больше порыв души, чем бизнес. То есть это бизнесом назвать ни в коем случае нельзя. Сейчас э, все в основном покупают мега дешевую одежду, дешевых дизайнеров. Э, и говорить о каком-то искусстве, о высокой моде, ну, можно очень в узких кругах.
Наші селебритіс гроші на сукні по двадцять тисяч доларів не шкодують, навіть якщо вдягати їх доведеться лише один раз. Але несуть це багатство закордонним кравцям Елі Саабу чи Стефану Ролану. Ірина Кононенко, Олександр Павленко. Новини U B R.